Всім привіт! Сьогодні граємо знову на Джохані. Баланс у нас чотириста. Знову спробуємо піднятися, бо після того, як ми виграли той великий виграш, там є відос, переходьте, дивіться. Е, перестало взагалі грати. Ну, не знаю, сьогодні перевіримо. Будемо брати сьогодні бонусні по вісімсот, це п'ять бонусок. Я думаю, почнемо з фрутки, напевно. Давно її не брав. Минулий раз я пробував щось взяти новеньке. Нічого цікавого там не було прям. Ну, сьогодні будемо надіятися, що буде краще грати, ніж минулі рази. Обов'язково беремо собак Megaways. Кожен раз я їх беру. Прям дуже мені вони подобаються. Мало дають, але іноді буває щось таке. Ще я надіюсь дуже сильно на чотири лапи. Хоча у мене було таке навіть, що коли чотири лапи не, не повертали мені ті кошти, які треба. Ну, сьогодні побачимо. чотири, три, чотири, чотири. Блін, всього три. Ну, добре. Так, по-любому візьмемо. Минулий раз ми Ребіт брали. Щось він вообще не пішов. Я думаю, от, із сорока гривень мені дало шість. Я думаю, в цей раз візьмемо за вісімдесят, глянемо її. Так, що ще взяти? У нас виходить ще сто шістдесят. Це дві бонусні гри ми можемо взяти. Давайте Принцес візьмемо. Вона все-таки грає час від часу. Чи, блін, взяти в Біг Басі і в Зевсі. Давайте в Біг Басі візьмемо за сотню. І шістдесят виділимо на Зевс Вісхедес. По-моєму, тут можна за сотню взяти. Зараз гляну. А, от, бачите? Плюс спін, шанс на повтор. Давайте звичайний спін. А що, може чотири випасти? Стоп, що? Фу, чотири риби? Почекайте. Це щось дуже забагато. <laughs> Почекайте, якщо я правильно розумію, то звичайна бонусна гра — це три риби, десять спінів. Якщо чотири риби, то це п'ятнадцять спінів, здається. Ну, я точно не пам'ятаю, звісно, але я надію, що це так. Так, тут беремо за шістдесят. Не поняв.
От, взялася. Так, і йдемо дивитися. В принципі, бонусні всі взяли. На жаль, в собаках і виходить у нас шість бонусок. А повинно було бути п'ять. Чого так багато? А, я Принцес е, записав, але її немає. Ну, давайте так, як брали, в принципі, будемо дивитися. Залишимо чотири риби на останок. Глянемо, що це таке взагалі. Ну, чотири риби це п'ятнадцять спінів повинно бути. Я надіюсь, хоча б до ікс два дійти. Ого! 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 Це перший спін дев'яносто шість гривень. Ого! Ну, сьогодні Fruit Party кра-, досить доволі добре грає. Надіюсь, буде і надалі грати. Треба саме головне, щоб вона зараз ще пограла. Отак, так. От потроху, помалесеньку так. Може, якусь полуницю. Ой, а рітрішку, рітрішку. Ой, як було би добре зараз рітрішку. Це були би плюс кошти. Слухайте, ну все одно вже награв більше навіть, чим, чим повинен був. Ого, він ще грає. сто двадцять гривень вже. Може ще? Чи трохи? Ого, він ще грає. Уявіть просто. На... Ого. сто двадцять дві гривні награв, нічого собі. Яблуко ще? І сюди щось. Ну, сто тридцять дві гривні, слухайте. Дуже таки добре. Це прям мені дуже сподобалось. Гарно зіграло. Давайте тепер з'явився Хендес, я думаю. Не хочу я... Це самий дешевий такий, його треба зразу побачити, не мучитися. Не мучити ні вас, ні себе, коротше. Така історія. Так, ну, надію, що топово. На другому спіні кудись сюди. Ну, це вже не топово. Угу. нуль двадцять копійок, це наш виграш, видно. Що навіть одної штори не опустить. Я у шоці. О, ні, я одну опустив. ікс чотири навіть. Тільки, блін, ну хоч би ще б одну, щоб хоч один раз зіграло. Блін, а як погано. Дуже пізно випав цей вінт. Ну хоча там все одно нічого би поряд не поставило. Ну добре, два сорок. В принципі, не так погано повинно було бути з учетом цих сто шістдесят. Так що це не так погано. І ще сто тридцять п'ять, на двадцять п'ять гривень менше.
Плюсом у нас ще там рибка. чотири. Ну, можливо, де щось і підвипаде. Зразу ікс два на перший, на другий барабан. Ого. І ще два ікс на другий барабан. Ой-ой-ой. ікс три, ікс два, ікс два, ікс два. Якщо воно зараз продовжить, це може бути багато. Ну тільки якщо продовжить, от сюди на четвертий. Блін, якщо б на четвертий зараз була б, це, це було б дуже багато. На четвертий. Ну на четвертий, ну хоч на спін. п'ятдесят чотири. Ну, малувато, ну, піде. Ще куди не йшло. Могло б бути і менше. Так, ну тепер глянемо цей. Тут треба проходити тридцять зіграних символів, я так розумію. От, бачите, шість зіграло і воно зарахувало його туди. Треба, щоб ще грало. Щоб зараховувало от сюди якусь тачечку. Не було тачечки. Ще вісім символів треба, щоб зіграло, щоб пройти на наступний level. Ого! На двадцять п'ять ікс. А, ну це небагато, я думав. Воно там показало. О, ми пройшли нібито. Ми нібито пройшли. Так, другий level. Зараз будемо дивитися, пройдемо чи ми далі. Блін, одного кроля. Ай-яй-яй. І на п'ятнадцять ікс би зіграло б. тринадцять із сорока п'яти. Ну щось... Немає надії, що ми пройдемо це все. Цю всю історію. двадцять символів треба, щоб зіграло. Це нібито дуже багато. А ще тринадцять. Півполя. Ну, п'ять символів не дограло. Ну, тридцять вісім гривень. Маловато, звісно. Ну, добре. Зараз будемо дивитися все одно бонусно на чотири. Надіюсь, там якісь будуть приємнощі. І головне подивитися, чи п'ятнадцять це спінів. І ще б пікнути карту б ікс два зразу б.
Ні. Просто безплатні спіни. А, ну тут не було. Не було карти на ікс два. Так, п'ятнадцять спінів, як і казав. Тепер головне, щоб мужички падали. Так. Анімація тут просто шикарна. І звук іде. <laughs> У мене ніби звук трошечки запізнився, ніби. Ну, по вигляду не дійдемо до ікс два. Мужиків так і не почало опускати. Так п'ять спінів залишилось. Там за десять спінів мені одного мужика опустило. І що, і це все? Це чотири, чотири риби випало? <laughs> одинадцять гривень просто жах. О, ну це жахливо було. Навіть не знаю, що робити. двісті тридцять дев'ять гривень на балансі. Давайте в принци зайдемо, спробуємо вибити. Бо сьогодні інші слоти якось погано грають, крім фурутки. Тут я минулий раз по гривні шістдесят крутив. Е, історія. Це я купляв, а крутив я по два вісімдесят. І зупинився на два вісімдесят. Ну давайте по два вісімдесят і докручувати.
Опа! Бонусна гра по два вісімдесят. Ого! Хух. Вийшло. Тільки пограй, тільки грай, будь ласка. А ще одну дівчинку з першого притрішку. Ой-ой-ой, як це приємно було б. Ікса якогось, хоч невеличкого. Ну, хоч невеличкого ікса. Ну, невеличкого два ікс. Ну да. Ну добре, ну хоч дав. Хоч не пустий спіни, не пусті, да. І всі сп- спіни якраз пусті. Може, хоч ікса ще якогось сюди. А ще ікса. Ну хоча б не два ікса. два, два, два ікса. Ого. Це не дуже по вигляду хоче давати коштів. Може ікса, ну тільки хоча б не два ікс. Якщо буду просити багато, взагалі не дасть. О, слухайте, три ікс. <laughs> Даєш. Та я ж думаю, який же там після двох? Ой, двадцять іксів? Скільки? А воно пограє хоч разок? Почекайте, ну двадцять дев'ять ікс, може зіграєш? Може є з чим? Ну сюди б ще якийсь символ. Ай-яй-яй. Ну все одно непогано, тридцять один ікс сотня. Можливо, ще щось? Блін, ну цих би синіх. Блін, ну слухай, все ще грає, кожен спін майже грає. Зараз би якихось топ-символів з сексом би, з цим би. Було би дуже багато. Може, хоч тут іще ікса невеличкого. Ну, чотириста сімдесят вісім гривень, шістсот на балансі. В принципі, непогано. Я думаю, по три двадцять можна трошечки спінів дати.
О! Ого! Ми тільки зайшли. От бонусна гра зразу. три, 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 три. Давай. три, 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 три. три, два, три. Ну, не так погано. чотирнадцять спінів, може заносних. Зразу ікс два сюди кудись би, чи сюди. Доставляти сюди, чи сюди. Сюди? Ну, треба вже ставити. А що це таке? А де? Ну що, віл то вілд поставило? Сюди. Вілд поставив. І щас... Оце я знаю скрипт, це сюди поставить сто відсотків. А ні, сюди поставив. Давай хоча б сюди. Ну, хоча б сюди. А це зігровка? Так, так, це лінія. Невелика, але теж лінія. О, пише, що багато. п'ятдесят гривень. Дуже багато, звісно, но все одно приємно. Ну, сто сорок дві гривні, в принципі, доволі непогано. Ну, тьфу, я просто не вірю своїм очам. Це неймовірно. Знаєте, що саме неприємне? Це те, що я от зараз пікну карту, там нічого не буде. Стійте. Три рибака для... Три рибака для перезапуску? А, три... А, а, їх всього треба три, а не чотири. Ну це не мінімалка. Мінімалка тридцять гривень. Треба ще один малесенький якийсь. Блін, все, це мінімалка. Ой, і він не випаде далі. Я навіть функцію зловив. Бо уявіть просто собі, я функцію ловлю, і мені випадає отака історія з рибаками, те, що мені треба їх три всього. І мені видає п'ятдесят сім гривень.
Ну, це просто жахливо, я не знаю, ну. По гривні. Що сказати, дякую всім за перегляд. Ну, як бачили, просто дві бонусні гри. Шикарні початок, але просто найгірший кінець. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до побачення.